Розкажіть, яка ситуація поточна, як минула ніч, що відбувається загалом зараз в регіоні?
Ну, те, що стосується Сєвєродонецьк, залишається повністю окупованим, хоча наразі концентрація і військових, і заїжджих у Сєвєродонецьку збільшилась, їх ледь не більше, ніж місцевого населення, яке було проживало у місті. Фактично, продовжується така кампанія потьомкінського відновлення, ремонтуємо те, що більш-менш вціліло. Майже розібрали котельне устаткування та навіть будівлю на запчастини під виглядом того, що намагаються реконструювати. Все інше залишається майже в тому стані, що, звісно, призвело до погіршення умов проживання у місті, саме санітарних, а особливо за умови підвищення температур. Почались проблеми і з кишковими захворюваннями, і в деяких випадках навіть є підозри на холеру, не підтверджені, у всякому разі ми такої інформації не маємо, а підозри лунають в інформації, яка надходить з міста.
От, до речі, з'явилося таке відео, виклала саме обласна адміністрація про те, як доставляють в Невський район, та, волонтери зараз під вогнем часто дістають, довозять якісь продукти, гуманітарну допомогу. Можемо навіть, якщо можемо зараз показати, може ви прокоментуєте, щоб просто мати уявлення, на що доводиться йти тим самим волонтерам, щоб дістатися на звільнених територіях Луганської області до...
Так, звісно, Невське знаходиться під постійними обстрілами. Саме волонтерам вдається разом з поліцією, разом з військовими довозити туди необхідні речі, продукти харчування, і кожного разу це пов'язано з досить високим ризиком для життя, і як для самих волонтерів, і тих, хто опікується місцевим населенням, так і безпосередньо для жителів Невського, оскільки зібратися навіть на отримання – це викликати увагу до себе.
Чи там багато залишається людей, чи як вони загалом, чи вони не хочуть від їх виїхати? Просто навіть майже немає незруйнованих будинків, всі хати повалені.
Там залишається кілька десятків місцевих жителів, які, на жаль, не можуть за певних обставин виїхати з селища, але разом з тим залишаються на місці і, звісно, це досить небезпечно для їх життя.
Пане Олександре, обласна військова адміністрація і, загалом здоровий глузд, наші військовики кажуть, що Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне – це ті населені пункти, які є фактично базами для російських окупантів. А чому, тобто вони не переживають, що це направду не так далеко до лінії зіткнення, якщо ми говоримо про Сєвєродонецьк? Прилітає, то вже і в Луганськ, вже і в Луганську не надто комфортно. Сєвєродонецьк, виходить, що досі ризикують залишатися, базуватися, розміщати боєкомплект, техніку, особовий склад?
Ну, знаєте, не так уже спокійно у Сєвєродонецьку наразі, на теперішній час. Досить гучно і чутно і з боку Лисичанська, і з боку Кремінної, то залишається тиловим містом, залишається свого центру, свого роду логістичним таким центром, чи навколо якого і накопичуються окупаційні війська і проїжджають транзитом, вирішуючи у Сєвєродонецьку там свої питання. Але ж ну, так склалося, що наші три міста завжди поруч, ну, фактично вони і побудовані як одна єдина агломерація велика. Тому Сєвєродонецьк знаходиться всередині, є досить зручним для логістичної точки зору, і центрами свого роду закритий містами-сусідами, тому, ну, почувають себе трохи як в тилу і більш-менш захищеними. Але це ненадовго.
Хочу також сказати, що до 15 років за ґратами загрожує окупаційним очільникам так званої прокуратури і поліції ЛНР, так званої тимчасово окупованого Сєвєродонецька саме в Луганській області. Про це повідомило третє управління Головного управління СБУ Донецької і Луганської області. 4 колаборантів завершили розслідування щодо них і можемо, напевно, навіть показати, як виглядають ці люди. Треба знати зрадників в обличчя. Ось там, тому вони там. Цікаво ж, ці люди, якщо на них подивитися, це ті люди, які очолювали вже якісь відомства, вони були в структурах прокуратури місцевої, чи може ви їх впізнаєте, я не знаю, може хтось з них був в поліції на якихось керівних посадах. Чи це люди, ну, яких там десь просто знайшли когось, хто погодився співпрацювати?
Ну, ви знаєте, наскільки я також знайомився з цією інформацією, це посадовці, які працювали, там були при посадах в правоохоронних органах, але, ну, так, не впізнаю, це не сєвєродонецькі структури, не нашого міста, а в цілому там десь з території Луганщини. Але, ну, да, такі випадки є, досить неприємні.
Що ж, пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військової адміністрації.